Привіт! Сьогодні коротко і зрозуміло розкажемо, що таке міофункціональні апарати E F Line і чому вони такі важливі для дитини. Міофункціональний апарат – це м'яка та комфортна капа, яку дитина носить у роті дві години на день та всю ніч. Апарат допомагає не лише формувати правильний прикус і вирівнювати зубні ряди, основним його завданням є корекція неправильної роботи м'язів обличчя, язика, корекція ротового дихання, ковтання та шкідливих звичок. Саме такі порушення у дітей призводять до викривлення зубів, формування неправильного прикусу, поганої постави, неправильної вентиляції та мікроциркуляції кисню в організмі, дефектів у вимові звуків, передчасної втоми, поганого сну, появи темних кіл під очима і постійної сухості губ. Чому міофункціональні апарати E F Line ефективні в таких випадках? Бо вони діють комплексно. Вони тренують м'язи щік і губ, здійснюють корекцію парафункції язика та забезпечують його правильне положення у спокої, формують правильне носове дихання, стабілізують положення щелеп, поступово відівчають від шкідливих звичок. Широка лінійка моделей апаратів E F Line дає можливість розпочати ортодонтичне лікування, починаючи з трьох років, особливо якщо видно перші ознаки порушення прикусу чи дихання. Міофункціональний апарат – це м'який старт у світ правильного росту та розвитку дітей. Він не завжди може замінити брекети, але часто дозволяє запобігти їх потребі в майбутньому.